Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Українські тенісистки завоювали черговий титул в цьому сезоні. Нагадаю, в квітні місяці перша ракетка України Еліна Світоліна виграла двісті п'ятдесятник на ґрунті у Франції. Цього разу тріумфувала не вона. Хто ж тоді? От в чим питання, і розбіром цього питання ми сьогодні і займемося. Насамперед звернемо увагу на ґрунтовий двісті п'ятдесятник, який відбувався в німецькому місті Гамбург. На цей турнір завітали дві українки. В одиночних змаганнях виступала Даяна Ястремська, яка до того ж була посіяна під другим номером, тобто вважалася одним з головних фаворитів та претендентів на титул. Дуже сильно шанси Даяни зросли, починаючи з чвертьфінальної стадії, оскільки на цій стадії програла перша ракетка турніру, безпрапорна Єкатеріна Олександрова. А от в парних змаганнях виступала Надія Кіченок, яка на дев'ятий поспіль турнір завітала з іншою партнеркою, з ким тільки в цьому сезоні вона не грала, в тому числі і своєю сестрою Людмилою, з багатьма іншими партнерками, а от до Гамбурга завітала з японкою Макото Ніномією. І ця пара була посіяна під першим номером. Кому ж з українок вдалося конвертувати хороший номер посіву в трофей? Про це й говоримо далі. Розпочинаємо з одиночних змагань та з Даяни Ястремської, у котрої старт турніру був непростим. Ну, по-перше, сам перехід, точніше саме повернення з трави на ґрунт – це завжди непросте явище. А по-друге, в першому раунді у Даяни в супротивницях була німкеня, потужна Юлі Ніємайер, котра зараз, щоправда, сто вісімдесят четверта ракетка світу, але яку, звичайно ж, публіка підтримувала. Хоча загалом, як і в цьому матчі, так і по турніру вболівальників на трибунах було не так-то і багато. Тим не менше, німкені в цьому матчі вдалося зробити аж п'ять брейків. Щоправда, коли Ястремська свої подачі програвала, після цього відразу вмикалася на прийомах, відразу робила брейки у відповідь, таким чином не даючи розігнатися супротивниці. Хоча старт матчу, здавалось би, був безпроблемним для українки, розпочинає три нуль з брейком, але після цього було шість поспіль геймів, коли тенісистки просто не могли захистити свої гейми, брейк на брейку і брейком поганяє. Ну але вирішальний брейк робить таки Ястремська. За чотири п'ять подавала Ніємайер, сет-пойнт заробляє українка, на якому в своєму агресивному стилі пробиває на виліт та забирає першу партію шість чотири. Старт другий також за українкою. Даяна розпочинає два нуль, але німкеня, яку все ж таки публіка підтримала, не збиралася так просто здаватися і навіть зрівняла рахунок три три. Але фініш сету за українкою. В підсумку Даяна за п'ять три виходить закривати цей матч. Закрити було непросто, оскільки довелося навіть відігрувати кілька брейкпойнтів, але Даяна з цим впоралася. А на матчпойнті потужно атакувала під задню лінію, хоча німкеня ракетку підставила, але м'яч після цього полетів в аут. шість чотири, шість три. Саме з таким рахунком Даяна Ястремська обіграла свою першу супротивницю на цьому турнірі.
Далі в одній восьмій фіналу поєдинок проти дев'яносто восьмої ракетки світу француженки Діан Парі. Матч, в якому Даяна Ястремська змерзла. По крайній мірі, саме так вона прокоментувала після матчу події другого сету. В першому у неї багато що виходило, і українка здобула перемогу шість один. А от в другому були труднощі із своєю подачею. Гамбург – північне німецьке місто, плюс до того гра відбувалася доволі таки пізно, і, як сама сказала Даяна, було холодно, важкувато було подавати. Діло навіть дісталося до рахунку чотири чотири. Але так само, як і в першому раунді, так і в другому Даяна класно проводить фініш сету. В підсумку робить брейк та за п'ять чотири закриває матч, на матчпойнті потужно та класно пробивши на виліт. Тож хоч українка і змерзла, але здобула перемогу шість один, шість чотири та вийшла вже до чвертьфіналу. Ну а там матч проти угорки Дальмі Гальфі, сто одинадцятої ракетки світу. Поєдинок, в якому для Даяни багато що було вперше. Вперше була в ролі наздоганяючої, і вперше навіть сет програла на цьому турнірі. У всіх трьох сетах дійсно Даяна поступалася по рахунку, але вчасно таки реагувала. Зокрема, у першій партії за рахунку три три Даяна прикро свою подачу під нуль програє, але й миттєво робить брейк у відповідь. В підсумку доля сету вирішувалась на тайбрейку, який Даяна провела просто феєрично, вигравши його сім один, на сетпойнті класно пробивши на виліт. В другому сеті, до речі, знову за рахунку три три трапляється провал. Цього разу три гейми поспіль програє українка, як наслідок партія програна три шість. Не найкраще для Даяни розпочався і вирішальний сет з програшу своєї подачі нуль один, але миттєво робить брейк у відповідь, після чого ще один і нарешті таки класно починає подавати. Як наслідок до завершення поєдинку не програла жодного гейму більше на своїй подачі. І таки виграла цей матч в трьох сетах сім шість, три шість, шість два і стала вже півфіналісткою. Ну а для того, щоб стати фіналісткою, в півфіналі потрібно було розібратися з сенсацією, але не сенсацією цього турніру, а з сенсацією Ролан Гаррос, французькою тенісисткою Луїз Буасон або ж Луа Буасон. Ще коли ми слідкували за нею на Ролан Гарросі, відзначали дві головні її зброї – це мегапотужна подача і це гра на помилках супротивниці. Іноді Буасон на прийомі просто тримає м'яч, навіть іноді дає атакувати супротивниці. І тут уже п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо супротивниця влучає в корт, скоріш за все Буасон розіграш програє, але ж супротивниця може і не влучити, тоді, звичайно ж, Буасон розіграш виграє. І от така тактика Буасон була обрана і в матчі проти Ястремської, і загалом на цьому турнірі. Як наслідок, в першому сеті півфіналу Буасон класно подавала, у Даяни навіть не було жодного брейкпоінту. А на прийомі французька тенісистка, як правило, просто тримала м'яч. Ну а Даяна, ми знаємо, агресивна тенісистка, грає в атакуючий теніс, не любить просто туди-сюди перебивати м'яч. І вона, звичайно ж, атакувала. Але в першому сеті були проблеми з влучанням в корт. Як правило, м'яч летів то в сітку, то в аут, і в підсумку менш ніж за півгодини Ястремська програла перший сет один шість. Зважаючи на такий хід матчу, той факт, що на початку другого сету Даяна відразу програла свій гейм, опинилася в ролі наздоганяючи нуль один, не дуже хороші перспективи українці залишав.
Так, вона класно почала грати на своїй подачі далі, але річ у тім, що потрібно було робити брейк у відповідь, а от Буассон ніяк не хотіла помилятися на своїй подачі. І в підсумку французька тенісистка за рахунку п'ять чотири виходить подавати вже на матч. Але вона не дуже досвідчена, і якщо її підтиснути, звичайно ж може помилятися, і Даяна підтискає по максимуму. Потужні удари від українки, в тому числі разок пробиває на виліт, і як наслідок в цей критичний момент українка вперше заробляє брейкпойнти в цьому матчі, і вперше ж їх відразу і реалізовує, та зрівнює рахунок п'ять п'ять. Доля сету взагалі вирішувалась на тайбрейку. На той момент Буассон виглядала вже дещо втомленою і незрозуміло, як би матч завершився, якби, скажімо, перебрався в третій сет. Але, на жаль, в третій сет матч не перебрався. Ястремська допустила кілька помилок на тайбрейку, ну а це хліб французької тенісистки, і вона таки виграла цей матч з рахунком шість один, сім шість та вийшла до фіналу. Даяна, на жаль, без титулу. Хоча завдяки виходу у півфінал піднялася в рейтингу на шість позицій. Зараз уже тридцять третя ракетка світу. Ну а турнір в Гамбурзі в підсумку виграла саме француженка Луа Буассон, тобто захисний теніс дає результат. У фіналі з рахунком сім п'ять, шість три перемогла угорку Анну Бондар, зробивши просто неймовірні камбеки в цих сетах, тому що в першій партії поступалася і нуль чотири, і два п'ять, але сет таки врятувала. В другому, поступаючись один три, після того виграла п'ять геймів поспіль. Багато хвилювалася, сама помилялася, в тому числі зробила десять подвійних помилок, але помилок у угорки було більше, і Буассон завоювала свій перший титул в кар'єрі. Як наслідок, французька тенісистка, яка перед початком Ролан Гаррос півтора місяці тому, нагадаю, в рейтингу була в четвертій сотні рейтингу, зараз після перемоги в Гамбурзі піднялася ще на дев'ятнадцять позицій, і вона зараз сорок четверта ракетка світу, увірвалася в топ п'ятдесят. Тож, як ви розумієте, трофей собі та українським вболівальникам подарувала Надія Кіченок в парі з японкою Макото Ніномією, які відповідно підтвердили свій статус. Ще раз нагадаю, вони були посіяні під першим номером на цьому турнірі. Відразу переходимо до фіналу. Він був дуже й дуже специфічним. По-перше, відбувався він в день, коли Надія Кіченок святкувала день народження. Українській тенісистці виповнилося тридцять три роки. А по-друге, в супротивницях у україно-японського тандему була Анна Бондар з Угорщини та Аранча Рус з Нідерландів. Це та сама угорка Бондар, яка буквально за півгодини перед цим програла фінал в одиночних змаганнях. І, безумовно, там вона залишила дуже багато і фізичних, і емоційних сил. Можливо, ці два фактори і стали ключовими у фіналі парних змагань. Всередині першого сету україно-японський дует зробили брейк, причому брейк під нуль, і він був вирішальним. Партія шість чотири за ними. На сетпойнті японка класно пробиває на виліт. Але другий сет розпочинається невдало, програли свій гейм. Загалом чимало помилок було у фіналі, аж сім подвійних, зокрема, причому подвійні були як у виконанні українки, так і у виконанні японки.
Брейку у відповідь в другому сеті так і не зробили, програли партію з рахунком три шість. Доля трофею вирішувалася на чемпіонському тайбрейку до десяти розіграшів, який спочатку також невдало розпочався для Надії та Макото, тому що поступалися і три шість, і, що саме головне, сім дев'ять. Два матчпойнти було у супротивниць, але Надія та Макото відіграли і заробили свій. Він був на прийомі. Подавала нідерландка Аранча Рус. Українка Надія Кіченок приймає, угорка Анна Бондар намагалася перекрити біля сітки, вона то перекрила, але м'яч полетів в аут. шість чотири, три шість, одинадцять дев'ять на чемпіонському тайбрейку. Ось така звитяга Надії Кіченок та Макото Ніномії. В святковий день Надія Кіченок сама собі, ну разом з японкою, подарували неймовірний подарунок. Звичайно ж, вітаємо Надію із днем народження, із ювілейним десятим трофеєм в парних змаганнях. І, звичайно ж, бажаємо продовження. Хто наступною з українок завоює трофей? От чим питання. Віримо, що все ж таки завоюють. До речі, на цьому тижні в столиці Сполучених Штатів Америки Вашингтоні стартує жіночий п'ятисотник на харді, на якому, зокрема, зіграють дві українки. По-перше, це Марта Костюк, яка посіяна під сьомим номером на турнірі. Марти, нагадаю, зараз п'ятиматчева серія з поразок, два місяці лише й те робить, що програє. Сподіваємося, що в Вашингтоні ця серія перерветься. Ну і також на турнірі не просто зіграє, а вже грає Юлія Стародубцева. Вона стартувала з кваліфікації і вона кваліфікацію вже подолала, тож також зіграє в основному раунді. До речі, у Юлії є феноменальний шанс зіграти на цьому турнірі проти справжньої легенди, проти справжнього ветерана, адже організатори турніру видали вайлдкарт сорокап'ятирічній легендарній Венус Вільямс, яка, до речі, кар'єру ще й досі не завершила. Так от, якщо Юлія та Венус подолають стартовий раунд змагань, в другому раунді зійдуться між собою. Подивимось, а потім про те поговоримо, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!